Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас роз'єм ес ен пе п'ятдесят вісім тридцять два. Ось такий цікавий совєтського періоду. Позолочений, друзі. Ось так сам виглядає, як бачимо. Ціни на такі роз'єми на сьогоднішній день приблизно в десять доларів. У кого є такі роз'єми, пишіть, телефонуйте, з радістю їх куплю. На платах дорожче коштують роз'єми. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та до зустрічі!